Вітаю! Сьогодні поговоримо про космічну політику. У них, як і у нас, є різні сили. І ми, світло, постійно піддаємося атакам. Маніпулятивним, інформаційним, психологічним, магічним, залякуванню, намаганням скомпрометувати нас, втягуючи у злочини на астральному плані і таке подібне. Точиться справжня війна між стороною світла і опозицією. Наймогутнішою зброєю є любов. Її нічим не можна перемогти. Любов – це найвище джерело добра. Це маяк, який тримає світло разом. Саме любов, безумовна, допомагає світити світлом в затемнених місцях. Світити світлом в затемнені душі. Любов'ю можна знищити те, <clears throat> що терпіти більше не сила, зменшувати силу тьми. Саме тому я <clears throat> широко використовую жарти у цій війні і у боротьбі з нашим ворогом. Тому що кожен любить сміятися. Саме гумор, фотожаби, карикатури, влучні коментарі, жартівливі пісні допомагали нам вистояти у перші тижні війни, доки оговтувався світ і доки у нас не було зброї. Бо ненависть робить ворога сильнішим. І правильна політика щодо їхніх полонених допомагає нам ломати їхню свідомість.
А жорстокість і тортури ворога щодо наших полонених не можуть зламати український дух. Дух воїна, який любить свою землю, любить свою державу, любить свій народ, любить свої символи, любить свою мову і культуру, любить свій дім, любить свою сім'ю, любить свою родину і любить себе і Бога. А що люблять кацапи? Правильно. Повернемося до космічних воєн. Світло і тіні. Не слід розуміти, розуміти світло і тінь так, як ми тут знаємо. Тіні тут – це істоти, які випромінюють низькі вібрації. Так, що у світла немає можливості не піддаватися атакам. На нас завжди будуть нападати. Що потрібно тіням? Більше тіней, щоб вони мали більше сили. А як вони можуть цього добитися? Погасити світло. Мене гасять з самого дитинства. І я багато разів була на межі життя і смерті. Довелося подружитися зі смертю. Тепер до мене звідти приходять по допомогу. То який вихід? Вібрувати високо, випромінювати радість, випромінювати впевненість, випромінювати вдячність. Моя остання команда ворогів знищує посередництвом чорної магії мене уже більше десяти років. І щоразу дивуються моєму відродженню. Зробили з мене фенікса. Я дуже і щиро вдячна своїм ворогам. Замість страху перед Богом дар дякуйте йому за підтримку, допомогу і турботу. Замість боятися смерті, дякуйте долі за випробування, які вам посилає, і просіть захисту у своїх охоронців.
Страх перед невідомим замініть на впевненість, що все буде добре. Не давайте поживи тіням, а опирайтеся на власну внутрішню силу. Якщо ви понизите свої вібрації через гнів, роздратованість, невдоволення чи по якійсь іншій причині, то цей захист світла ослабне. І тоді щось пролється на вас. Вони не зможуть уже більше повністю знищити світло, не говорячи вже про те, щоб перетягти світло на бік тіні. Про це навіть не може бути мови, там, щоб змінити нашу свідомість, тому що ще з того часу, як наша свідомість вібрувала низько, вона вже пройшла дуже велику і значну еволюцію. Розширилася, і тіні не можуть більше її зруйнувати. Тіні не можуть викорінити з нашої розширеної свідомості все, що ми уже знаємо сьогодні. І не можуть уже нічого вкласти в наші голови. Така собі стійкість до пропаганди. Атаки на воїнів світла ніколи не припиняться, аж доки усі тіні не будуть знищені на планеті. Тоді кожен буде вібрувати тим, що являється його походженням. Я люблю спостерігати із задоволенням у різних ситуаціях, як негатив стікає з мене, як з гуся вода. Невеличка практика від Сананди. Якщо хтось вивів вас із себе, закрийте очі, увійдіть у своє серце і подумки щиро з любов'ю промовте: «Я випромінюю для тебе світло». Тоді ваша енергія відреставрується, а захист відновиться. Робіть це кожен раз, коли хтось роздратовує вас або щось. І розум з часом буде робити це автоматично. Так ми стаємо стовпами світла. Завжди буде спроба тіней змінювати щось навколо нас, змінювати ставлення до нас оточуючих, бо вони маніпулюють оточенням. У такі моменти кажіть собі: усе добре, завтра усе відбудеться правильно.
В цьому наша сила. І це не завтра у нашому часі, а це завтра у нашому житті. Завтра я буду переможцем. Завтра у мене все вийде. Завтра все наладиться. Завтра я виграю. Завтра я буду непереможною, непереможним. Завтра я це приготую. Завжди говоріть ствердно і переконливо. Завтра невизначений час для Всесвіту. Але він буде знати про ваш твердий намір. Вчіться справлятися з невдачами. Це знову буде стосуватися реабілітації наших важко хворих, важко поранених воїнів. Кажіть, я зроблю це через деякий час. Трохи пізніше у мене все вийде. Скоро все наладиться. Я встану на ноги. Я зможу ходити, бігати, стрибати. І таке інше. І не соромтеся розмовляти з собою. І я завдяки, завдяки цьому маю вірну подругу, надійного друга, супутника життя, вчителя, наставника, співрозмовника, порадника, критика, стимул і ніколи не почуваюся самотньою. Слід навчитися справлятися з внутрішнім дисбалансом. Найбільший гріх – зневіра. Бо тільки ми можемо собі допомогти. А бачачи наше устремління, оточення сприяє здійсненню бажаного. Я проливаю світло на цю подію. Я випромінюю світло для цього моменту. Віддавайте з потужною енергією. І ви відчуєте себе захищеними. Віддавайте у відповідь. Ваш кокон світла з часом стане яскравим, міцним, непробивним і могутнім. Це буде надійне укріплення, яке ніхто і ніщо не зможуть зруйнувати. Воїни світла зараз набули повністю свою силу і могутність, так, що до них не можна торкатися. Але спроби ослабити їх дух не припиняються. Злочинці починають розуміти, що їх спроби стають марними і частково залишають нас у спокої. Ну, зрозумівши, що собі дорожче. Енергія спроб послабити світло стає настільки очевидною для особистості, що наполягати безглуздо. Ось чому важливо посилати свою любов і навіть тим, хто причиняє нам зло. Бо наша ненависть, ненависть їх робить сильнішими, годує тьму, множить ненависть. Любов слід посилати і тим, хто з якихось причин потрапив у кіхті тіней темної сторони. У золоту еру любов стане домінуючим фактором, яку будуть відчувати усі. Потрібно лише навчитися її бачити. Любов уже в тому, що ви живете, що вам надані усі блага і можливості, які є на цій планеті. Різниця у тому, хто як їх використовує і цінує, на що тратить своє життя, що шукає, чого прагне. Прошу не плутати любов з просто сексом. Це абсолютно різні речі. І час припинити підігрівати тваринні інстинкти на людях. Я розумію, що кожен виражає те, чим наповнений, то наповнюйте себе світлом. На все свій час і місце. Золота ера подарує життя в істині. Усім. Саме для того ми тут, сильніші сильних. Ми обрані через нашу силу, наше співчуття, нашу здатність іти вперед, не дивлячись ні на що. Бо ми розуміємо, як це працює. Бо ми розуміємо, хто ми є.
Нам довелося знову відкрити цю силу собі. Ми прийшли з нею, але для того, щоб виконувати свої завдання, щоб ми могли злитися з натовпом, нам потрібно було пройти певні процедури, щоб стати частиною наземної команди. Воїни світла, які проникають в тьму, у якусь систему, щоб зрозуміти, як вона працює, щоб щось зробити, щоб усе змінити. Я це так люблю. Тобто робота під прикриттям. Усе йде за божественним планом. Це дійсно війна, тільки іншого роду. Усі відомі нам земні війни передбачають використання грошей і влади. Це структурований план шляхом використання арсеналу, шляхом обману людей, ціною мільйонів життів для підсилення влади тих, хто контролює абсолютно усі процеси на землі. Світло перемогло. Ця війна виграна любов'ю. Знайте це на самому глибокому, чистому рівні знання. Подорожуйте до вищого усвідомлення себе, вищого Я, що ви дозволяєте собі подорожувати. Це знову про свободу волі. Наша душа. Та частина нашої душі, яку ви знаєте як себе, є фрагментом усього вас. Цей фрагмент, за вашим вибором, заключений у людське тіло, в плотність енергії, які збираються у масі і проникають у світло. Запитайте у свого духу, чи дійсно перемогло світло? І коли ви одержите відповідь, відбудеться трансформація з глибини всередині. Ви запам'ятаєте цю істину, бо ви відчуєте її. І в цьому чутті ви знову відчуєте наростання сили всередині. Ваш статус воїна знову стане палаючою всередині страстю.
Полум'я горить сильніше і яскравіше, ніж раніше. Ви здатні <clears throat> і готові виконувати ту місію, яку обрали. Ця місія поверне нашому світові його повне світло. Кожен зробив так, щоб це відбулося. Душі, які проживають на землі, знайте, у нас є підтримка вищих сил, сил світла. Щодня промовляйте: Я єсмь світло, я єсмь істина, я єсмь любов, я єсмь. Напевно, я не буду вже повертатися до теми війни, а тому хочу сьогодні прочитати старий вірш, який був написаний до повномасштабного вторгнення російської армії на територію України. Він теж був пророчим. Вірш називається «Сон». Я хочу сон один вам розказати, бо страх такий пережила у ньому, що у житті такого не бувало. Його я бачила в тім році, коли міняли президента. Я у траншеї, у вузькій і довгій. Роблю роботу, як завжди, старанно. Щищаю землю з кришок дерев'яних. А що у них, іще не розумію. Та чую голоси і стогін. Він не один, а голосів багато. І чути їх було з землі, чи то окопи, чи могили. Усе одно людей вбивають. Вони стогнали. А ми за що тут лежимо? І тут усе я зрозуміла. Це труни в ряд, я тут сама. Той жах ніколи не забуду. Я говорила багатьом, ніхто не слухав. Шкода люду. За що померли? Так здадуть. Я свідомо не змінювала жодного рядочка цього вірша, оригінала вірша, який диктує мені зазвичай дух. Тому що знайшлися люди, які мене почули і дослухалися, і нам разом вдалося змінити хід подій.
Якось напередодні активної фази війни мене зупинили на вулиці міста кореспонденти і задали питання, що чекає Україну. І я відразу відповіла, що не можу їм цього сказати. А потім нахилила очі додолу, подумала, підняла їх і сказала: якщо нічого не робити, то будуть страшні речі. Укра... України як такої не буде. Не буде як держави. Я вдячна Богу, що ми, світлячки, знайшли один одного, допомогли один одному, об'єднались, пробудились, підняли світ і разом ідемо до перемоги світла над тінями.